Я Світлана, мені 46 років, і я втомилася вставати по будильнику і працювати на важкій роботі. Мені хотілося перерви, мені хотілося просто свіжого ковтка повітря, коли я можу згадати, що я жінка. Іде осінь, я можу побачити ці кольори. На жаль, коли я уходила рано вранці на роботу і пізно верталася, я цього просто не бачила. Сама за фахом я технік-технолог, навчалася на роботу з силікатною продукцією, вогнетривкою продукцією, але так в житті вийшло, що я жодного дня не працювала по спеціальності, тому я шукаю роботу, якій можна швидко навчитись. Я працювала доглядальницею, я працювала санітаркою, я працювала просто в ресторані пузатої хати, збирала грязний посуд після людей. Але я дуже хочу мати свою копійку і працювати на себе. Нещодавно мені запропонували дуже гарну якісну продукцію для підтримки здоров'я. Я її стала пити. Коли я п'ю продукцію FitLine, я почуваю себе красивою, я почуваю себе здоровою, я почуваю себе щасливою. І я побачила, що вона настільки дієва, що на основі цієї продукції можна будувати свій додатковий дохід, просто вдома маючи телефон, зручно, комфортно. Якщо ти також думаєш, як і я, пиши мені в особисті і тих людей, які довіряють мені і довіряються мені, які приходять в мою команду, і я ніколи не залишу наодинці, я підкажу всі дрібниці, які знаю сама і навіть більше. Я новачок в компанії PM International, але свої гроші я вже маю в розмірі 5 тисяч гривень, і це тільки початок.